Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами розмовляємо про безпеку на дорозі. У нас такий тиждень цілий, ми будемо розмовляти про безпеку на дорозі. І сьогодні на занятті з математики я хочу з вами теж трішки погратися з транспортом. І порахувати, і полі... вимірювати. Тож починаємо. В мене на картинці зображено дуже багато різних предметів. Є і поліцейські, є поліцейські автомобілі, світлофори, дорожні знаки. І всі вони мають різну кількість. Нам треба порахувати ці предмети, позначити їхню кількість цифрою і дізнатися, а яка ж цифра в нас буде з вами зайвою. Отже, подивіться уважно, скільки, що на картинці зображено одній, одне. Так, це світлофор. Чого на картинці два? Кого на картинці два? На картинці два поліцейських. Чого на картинці три? На картинці три поліцейських автомобілі. Чого на картинці чотири? На картинці чотири маленьких світлофори. Що позначає, ми позначимо цифрою п'ять? Цифрою п'ять ми позначимо дорожній знак «Прохід заборонено». Чого на картинці шість? На картинці шість захисних жилетів. А що ми можемо позначити цифрою сім? Так, цифрою сім ми позначимо червоний круглий знак. Проїзд заборонено. Що ми позначимо цифрою вісім? Цифрою вісім ми позначимо знак «Пішохідна доріжка». Що ми позначимо цифрою дев'ять? Так, цифра дев'ять немає дев'яти предметів. Скільки в нас поліцейських?
Скільки поліцейських? Десять, так. Отже, в нас залишилася тільки цифра дев'ять. Молодці, малята. Рушаємо далі. Погляньте, поліцейські показують кількість людей, яка дозволена йти. Лівий поліцейський показує одну людину, правий поліцейський показує три людини. Який поліцейський показує більшу кількість людей? Правий поліцейський. Який знак ми поставимо? Так, наш крокодильчик буде повернутий до правого поліцейського. Тепер дивіться уважно. Лівий показує число чотири, правий показує число два. Який більше показує? Лівий показує більше. Отже, наш крокодильчик буде розкривати ротика на лівого поліцейського. Молодці. А тут який ми знак поставимо? Ми поставимо знак дорівнює. Чому? Тому що і правий, і лівий поліцейський показує чотири. Добре. А тепер подумайте самостійно, який поставимо знак. Знак більше, тому що десять більше, ніж вісім. Отже, крокодильчик буде розкривати ротика на цифру десять. Так, наступне. Подумайте уважно. Знак менше, тому що три менше семи. Крокодильчик буде розкривати ротика на цифру сім. А тепер нам треба припаркувати поліцейський автомобіль до правильного гаража. Нам треба вирішити приклад. Він написаний поруч з машиною. Тоді ми дізнаємося номер цієї машини і будемо знати, в якому гаражі вона буде стояти. Отже, три плюс три дорівнює шість. Ось наш автомобільчик поїхав до свого гаража. Наступний приклад. один плюс один дорівнює два. Звісно, два. Поліцейська машина поїхала до гаража з цифрою два. п'ять плюс два. Вірно, це буде сім. Ось він, автомобіль поїхав до цифри сім. п'ять мінус два. п'ять мінус два, тобто прибрали два і залишилося три. Ось наш автомобіль їде до гаража з цифрою три.
сім мінус три. сім мінус три дорівнює чотири. Ось рухається наш автомобіль до цифри чотири. Ось поїхав автомобіль до цифри чотири. Молодці, з цим завданням ви впоралися. А ось наступне завдання. Погляньте, нам треба полагодити автомобілі, відремонтувати їм колеса. Для цього нам потрібно пригадати склад числа. Число два, з яких двох менших чисел воно буде складатися? Так, це будуть числа один та один. Разом вони дають цифру два. Рушаємо далі. Ось у нас автомобіль з цифрою вісім. Давайте полагодимо йому колеса. Почнемо з цифри один. один, а поруч ми поставимо колесо з якою цифрою? Скільки треба додати, щоб ми отримали вісім? Так, це цифра сім. Число вісім складається з двох менших чисел один і сім. Число вісім буде складатися ще з двох менших чисел два та шість. Число вісім складається з двох менших чисел два та шість. А якщо ми будемо рахувати з трьох, три та скільки? Та п'ять. Так, добре, три та п'ять. Число вісім складається з двох менших чисел три та п'ять. А якщо почнемо рахувати з чотирьох, поставимо колесо чотири, то друге колесо буде яке? Теж цифрою чотири, тому що число вісім складається з цифри чотири та чотири. Дивіться, в нас автомобільчик з номером п'ять. Перше колесо ми поставимо з цифрою один. Яке наступне колесо нам треба поставити, щоб ми отримали п'ять? чотири. Добре. А якщо ми поставимо цифру два, колесо з цифрою два, то друге колесо у нас буде колесо з цифрою три, тому що число п'ять складається з двох та трьох. Ось у нас наступний автомобіль з цифрою шість.
Якщо поставимо перше колесо з цифрою один, то далі у нас буде колесо з цифрою п'ять. Добре. Якщо поставимо колесо з цифрою два, то парою буде колесо з цифрою чотири. А якщо колесо з цифрою три, то поруч поставимо колесо з цифрою три, тому що число шість складається з трьох та трьох. А тепер давайте складемо задачку. Погляньте на картинку. Так, на вулиці був один синій автомобіль, а потім приїхали господарі ще на двох жовтих автомобілях. Яку ми можемо скласти задачу? На вулиці був один автомобіль, під'їхало ще два автомобілі. Скільки стало автомобілів? Давайте запишемо приклад, за допомогою якого ми вирішимо цю задачу. Один додати, тому що автомобілів стало більше, два. І потім ми який знак поставимо? Ми поставимо знак дорівнює. І скільки разом стало автомобілів? Три. Один додати два дорівнює три. Отже, ми склали задачу, що був один автомобіль, переїхало ще два автомобілі. У нас була задача, скільки стало автомобілів. Ми записали один, додати, тому що збільшилася кількість, два дорівнює три. І відповідь: стало три автомобілі. Малята, так швидко пролинув час, ми так багато з вами погралися, пригадали, що я й не помітила. На цьому, на жаль, наше заняття закінчується. До побачення, до наступних зустрічей.